Все, ми вже в аеропорту, машину здали, нічого складного не було. І все, чекаємо наш літак і будемо їхати додому. Ми летіли на супервеличезному літаку в 3 ряди. Це для мене взагалі вау! Я перший раз на такому летіла. Не знаю, як він називається, але мені сподобалось. Так, блудні діти вже вдома. Зараз подивимося на реакцію нашої мімоски. <laughs> Так. Тихенько. Йой, солодка наша. Привіт. Помалу.
Дай м'ячик.
Мімі. Ми дома. Яка любов.
Моя черга.
Привіт, Мімі! Ми дома, Ляля.
Ми вдома.
Ну і на наступний день вже з новими силами мене чекала ціла купа величезна прання. Я спочатку одяг повністю пересортувала, здавалось, одягу багато в нас не було, але поки все попрала, посортувала і капець.
Ту раз кон то пі пр па т а сі.
Piratas. Muy bien.
Сіс.
Muy bien, але верхнє?
І П П П А Р Т Т Т.
Prepárate.
П П Па Ра Ви Вір
Vivir.
Ра Дес
Grandes, muy bien.
Та В
Ліна читає.
Т Т Ту
Muy bien. Нашій Мімі нова хатка. Та, донь?
Мімі копнула той м'ячик, як вона
Футболіста.
Вона копнула той м'ячик.
Та, Еліна зробила нову хатку для нашої Мімі. Каже, Мімі йде спати, і Мімі пішла спати. Мімі, ти в захваті, Мімі? Та?
Той коник хай буде гарний.
Та. З днем народження мене. Не знаю, тільки недавно записувала відео про моє день народження з минулого року. І ось воно знову. Так, я прийшла з роботи. Мене чекав ось такий сюрприз вдома. Давайте разом будемо відкривати. З днем народженням, дорога наша мама. Та-дам! Ось така красота. Боже, з ленточкою. Так, дивіться, яку красоту мені подарували. Я в шоці. А, я це хотіла вже супер давно. Нарешті в мене лазерний кабінет буде тепер вдома. Так що, клас. Я в захваті. Ось такий тортик ми зробили, бо завтра їдемо на день народження. І вирішила зробити такий своїми руками. Така дівчинка і тортик Рафаело Кіндер у вигляді сердечка. Так, друзі, нас досить довго не було, наша мімоска захворіла. Зараз чекаємо дзвіночка від нашого ветеринарного лікаря, подивимося, що скаже. Наше дитя 2 дні рвало. Я думала, може, щось з'їла чи щось не то. Потім вона перестала пити водичку, і це мене налякало. Ми пішли до ветеринара. Він вколов їй якусь фігню, і вона перестала рвати. Я не знаю, чи це добре, але одним словом, дитя вже четвертий день нічого не їсть. Отака вона сидить. Інколи буває, що вона плаче. І все. І зараз навіть перестала пити воду. Тому ми мали зробити екографію, але в тій клініці нас ветеринарні не приймають, тому що має бути якби підтвердження ветеринарного лікаря. Я подзвонила до ветеринарного лікаря, який має зв'язатися з лікарем ветеринарним в тому госпіталі, куди ми хочемо їхати. І тільки тоді нас зможуть прийняти, щоб зробити перевірку, в чому причина. І то я маю сумніви великі, що вони щось скажуть. А це і наша клініка. От чекаємо дзвіночка від лікаря.
Ну що ж, наша красуня вже вдома. З нею все добре, як бачите, миється. Вона почала знову набирати вагу, красотуля. Що в нас було? Все ж таки нам подзвонили з даної клініки, нас прийняли, зробили екографію її животика. Та маленька. В животику вони нічого не знайшли, тому сказали, що є підозра на якийсь вірус. Вона назвала назву, я його забула, щось на Л. І вона сказала, якщо дійсно в неї є той вірус, то він буде просто прогресувати і це може погано закінчитись. Тому ми також робили пробу на той вірус, він виявився в нас негативним. І тоді нам сказали слідкувати за її станом здоров'я, їй вкололи якісь там укольчики. Потім ми їх ще вдома кололи впродовж 2 днів, 2 рази в день. І наша кохана пішла на поправку. Вона вже буквально на другий день вирішила почати їсти. Нас це дуже заспокоїло. І тримати тваринок дороге задоволення. Ну нічого, головне, що вона здорова і все. Зараз вона почувається себе просто супер добре. Вона, ой, яка маленька, яка ніжність. Діти від неї в захваті. Я не знаю, вона в нас така розумна, розумна. Мімоза. Така маленька наша. Вона любить так поніжитись. Коли ми всі внизу в салоні, вона втікає наверх, щоб ми її не турбували. І от я її потурбувала. Та, мімоза, миється вона. Що, кохана? Маленька-маленька. Cumpleaños feliz! З днем народження! Так, вже настав той день, діткам моїм виповнилося вже 6 років, і з нетерпінням вони чекають його святкування. Отже, ми вирішили, день народження в них було 10 жовтня, але ми святкуємо сьогодні, 13 жовтня, по тій причині, що ми працювали і ми не могли інший день святкувати. В Іспанії вчора було свято, День Іспанії, День Незалежності, і тому сьогодні п'ятниця 13, і якби йде пуенте, тобто всі вихідні. В школу ми не ходили ні вчора, ні сьогодні, але сьогодні з друзями вони мають гарну можливість зустрітись, пострибати, відпочити, поїсти тортик і повеселитись. Ми зробили оренду такого приміщення, як тут в Іспанії кажуть, парки де боляс, суто для дітей, там буде понад 20 дітей. Ну, тобто тут заведено або кликати Цілий клас або кликати суто певний круг, наприклад, дівчата-дівчата, хлопці-хлопців кличуть. Але останнім часом, минулого року, чомусь всі батьки практично кликали цілий клас. Звісно, цілий клас не приходить, менше приходить, тому що хтось кудись їде і так далі. Але в нас збирається досить багато діток. І що ж, ми їдемо зараз святкувати, тортики ми беремо свої, все решта буде від даного закладу. Там буде їм на перекус нагетси і якісь сендвічі, ще щось, потім в подарунок їм дають такі цукерки кожній дитині. Ну і, звісно, батути, я вам трошки покажу, правда, щоб діти не попадали в кадр. І все, ми їдемо святкувати. Дякую всім за вітання, хто пам'ятав, хто бачив в інстаграмі і вітав нас. І до скорих зустрічей.
Місця в цьому парку, як бачите, дуже багато. Діткам було де побігати, поскакати, пострибати з гірки і тому подібне. Там входило також меню, цукерки їм потім в подаруночки. Тортик ми принесли свій, тому всім дітям дуже сподобалось, плюс там були монітори, які слідкували за порядком. Все супер. Ну і в кінці відкривали подарунки. Тортики були, правда, куплені, <laughs> звичайні, з магазину. І все, відкрили подарунки, діти були повністю в захваті, всім дуже все сподобалось, ну і нам також. Головне, щоб діткам подобалось. А вам всім дякую за увагу, всім па-па!